Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам розклад вже а, такий пізній. У мене не було сьогодні можливості взагалі вийти до вас а, з розкладами, тому пропоную розклад на тему думок. А, думайте про себе, приберіть зайві думки, а ми розпочинаємо. І спочатку ми не будемо дивитися вашу сигніфікацію, ми притягнемо ту людину, яка думає про вас. От хто про вас думає і саме що? Хто про вас думає і що? Думає туз мечів. Подивіться, який тут туз мечів в цій колоді. Сімірка кубків. Бачите людину? Десятка пентаклів. Вісімка кубків. Помірність. Трійка мечів. Дивіться, дуже така колосальна картина тут намалювалася, а, яка буде розповідати нам про людину, яка думає про вас, вона дуже розгублена. А думає про вас в контексті важливості. Десятка пентаклів – це а, ключова карта, яка говорить про рід, про а, родину, про сім'ю, про стабільність, про перспективи. Є сильне відчуття прив'язаності, бажання безпеки, можливо, думки про спільне або майбутнє, або про те, як ви а, вписуєтесь, власне, цій людині життя. Тому що тут є такий контекст. Але емоції цієї людини, вони змішані от від бажання ясності, безпеки до болю і потреби відійти. У голові дуже багато конфліктів між серцем і розумом. Також я можу сказати, що між вами є відстань. Між вами таке враження, що нічого не розвивається. Можливо, було якесь болото дуже довгий час. Тобто ви не були у цій людині, можливо, навіть одним або однією. Тому що тут є такий натяк, що людина була розгублена і, можливо, вона відійшла від вас і власного життя з вами, Туз кубків на дні? Тому що людина або зацікавилась кимось і чимось, або це ще на дні колоди говориться про почуття, які людина приховує. Вона відчуває, вона розуміє. І це також або обновлення ваших відносин, відносинів, або нові відносини, хоча по картам, які я тут бачу, це не говориться зовсім про те, що у вас не було з цією людиною ніяких відносин. Це більше про людей, які одні одному могли причинити багато болю, розочарування, переживати емоційний біль або шкодувати про те, що хтось ще міг бути в вашому житті. Тому що помірність – це не тільки про баланс, помірність – це може бути розлиття, різноманітні сторони, а саме, власне, емоційного залучення, так, це алхімічна карта, і це відчуття а, також а, врівноваження емоцій, або а, знайти компроміс, пов'язаний з вами. Тому що тут думки многогранні, різноманітні, і хотілося б або просвітлення чогось, або вже прийшло якесь оновлення. А, знаєте, <laughs> людина могла побачити світло в кінці тунеля, ну, в такому, знаєте, ракурсі, або хочеться тепла, а, оцей, а, такого гармонії, об'єднаності і, можливо, якісь, так, людині може вас не вистачати. Не вистачати. Людина це розуміє. Дуже багато думок, різних варіантів, розгубленості. Може вас порівнювати, до речі, з кимось або з чимось, або варіантами, або сценаріями, обирати різноманітні можливості, а, можливо, фантазувати про розвиток, про шляхи подій, а також як можна, наприклад, до вас проявитися. Прояв може бути різноманітний, хтось напише, хтось зателефонує, хтось саме і приїде. Хочеться людині з вами якось співпрацювати, взаємодіяти і починати налагоджувати зв'язок. Тобто це ми щось робимо удвох. Розумієте? І це може бути навіть а, Тут чоловіча енергія, король жезлів, хоча це може бути і жінка, тобто більше притаманна зараз в енергіях чоловічі, але яскрава, лідер, контрольор, людина, яка ставить ціль і йде. Вона, коли бачить ціль і бачить перспективу, вона просто загорається. І їй дуже <laughs> важливо вміти стримувати себе по цим накалам. А хто ви у мене? Давайте подивимось. Ми побачили, що тут людина думає насправді, можливо, ви вже зрозуміли, про кого це, про що тут. У кожного своя ситуація, тому я розповідаю різне, а ви об'єднаєте для себе, що саме у вас. Хто ви у мене? Туз жезлів, двійка мечів, королева жезлів, жриця. Дивіться, <clears throat> ви або а, там король вийшов, давайте припустимо, а, чоловіки повертайте, тобто жінки повертайте. На сигніфікації, наприклад, це для жінок чоловік, який думав, так? <clears throat> Для чоловіків жінка. Тут вийшла ваша партнерка, партнер, королева жезлів. Тобто ви зараз в однакових енергіях знаходитесь, але є така маленька-маленька така особливість. Це про те, що або ви знаходитесь а, в відносинах, де вас приховують, це один момент. А другий момент, що ви а, закриваєтесь і не підпускаєте цю людину, тобто в глибину ви не відкриваєтесь. А третій момент – те, що ви практик. Давайте так. Тому що жри... королева жезлів і жриця сама за себе говорить. Ви сильна, ви харизматична, водночас інтуїтивна особистість, маєте внутрішній ресурс для того, щоб діяти. Королева жезлів говорить, я хочу і я роблю, я так вирішила. При цьому залишаєтесь мудрою, обережною у виборі, тому що тут двійка мечів. Ви все аналізуєте, це внутрішній іде у вас конфлікт, можливо, і якась нерішучість. Ви а, зараз випромінюєте енергію натхнення, іскра, а, несете глибину, до якої люди тянуться. Ви людина притягательна, сексуальна манка І просто життєрадісна людина, яка випромінює цю енергетику і яка насправді приваблює тих чоловіків чи жінок, які улавлюють цю енергію саме ваше власне внутрішнього, власного внутрішнього вогню. Так, ви можете бути, ще раз підтвердження, можливо, для когось це саме вийшов практик, королева жезлів, жриця і маг.